Вітаю всіх! Пропоную подивитися, які події вас очікують до кінця цього тижня, тобто по 13 липня 2025 року. Які вас події очікують? Будемо дивитися, як завжди, на три варіанти. Тож це в нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас, які події варто очікувати. Знову йдуть звісточки здалеку у ваш дім, але, можливо, у тих звісточках буде якась хитрість. Або вам потрібно поставитися до тих звісток, які до вас надійдуть, якось більше розважливо, обміркувати те, що надійшло, що воно вам несе, які можуть бути наслідки, як правильно діяти, отримавши такі новини. Для когось можуть надійти фінанси у ваш дім, але ці фінанси будуть ну, дещо, скажімо так, зароблені, можливо, неофіційним шляхом. Ну і ще для когось буде актуально, що вам до кінця цього тижня потрібно навести лад у ваших справах, у вашому домі. Крім цього, можливо, для когось має бути взагалі переїзд з місця проживання одного на інше. Або ви можете збиратися десь у подорожі на цих вихідних, або до кінця цього тижня ви будете десь їхати у подорож, а хтось буде повертатися із тої подорожі задоволений тими подіями, які ви прожили, у свій дім. Підказка для вас є така: більше спостерігайте за подіями, не поспішайте робити певні висновки. Можливо, де в чому вам потрібно проявити гнучкість, щоб уникнути гострих кутів, і бути дуже розумними і розважливими. Проявляйте свою мудрість. Я бажаю вам гарних подій. Другий варіант для вас медвідь, обручка, якор. Для другого варіанта, можливо, будуть такі події, коли ви відчуєте якусь <clears throat> свою стабільність. І що буде стосуватися вашої стабільності, ваших фінансів, вашої підтримки, поки що повністю для вас інформація ця не буде відкрита. Можливо, надійдуть якісь новини, це можуть бути від представників влади, від керівництва, офіційних структур. І ота інформація буде також для вас закритою. Тому вам варто розуміти, що якщо у вас виникають якісь такі ситуації, де ви не можете знайти самі прояснення, не бачите кінцевого результату, вам потрібно звертатися за консультацією до особи, яка або має певний статус, або більш впливова. Ну, а ще, можливо, взагалі у ваш дім будуть якісь надходити Прибутки, і вам головне розпорядитися ними так, щоб вам вистачило їх на певний час. Тому що як подалі буде розвиватися ваше фінансове становище, поки що буде не визначено. Тому будьте розважливі. Я бажаю вам гарних подій. Третій варіант для вас ключ, жінка і дитина. Ну, для когось по третьому варіанту буде дуже актуальна тема ваших дітей, вашої родини. Якщо для чоловіків і у вас була в родині конфліктна ситуація, то ви зможете до кінця тижня знайти якийсь ключик, підібрати потрібні слова, щоб для того, щоб налагодити ваші стосунки. Можливо, взагалі для когось буде приїзд іздалеку, і це буде таке дуже приємні емоції, відчуття, коли ви відчуваєте себе у своєму домі, на своєму місці. Для когось, можливо, потрібно звернути увагу на те, що хтось потребує вашої уваги. І ви поки що не бачите цього всього, тому що ключ поки що у вас в руках і ви не відкрили жодні двері. А через це у вас немає повного розуміння. Тож для того, щоб це все зрозуміти, можливо, потрібно більше спілкуватися і ну, для чоловіків налагоджувати контакт із жінкою <clears throat> або з вашою дівчинкою. Для дівчаток вам потрібно звернути увагу на те, що вам, можливо, прийшов час або змінити імідж, або, можливо, вам потрібно просто набратися сили, ресурсу і йти у щось нове, щось для себе залучати в життя таке, яке буде давати вам нові можливості, тому що ключ вам буде йти прямо в руки. Головне, правильно його використайте. Тож, я бажаю вам гарних подій.